Доброго дня, любі дітки! У нашій групі є безліч цікавих речей. Вони знаходяться на полках, на килимку, на підлозі. Скажіть, будь ласка, як ми можемо назвати одним словом машинки, кубики, ляльки? Як це все буде одним словом? Ви, мабуть, здогадались, це все іграшки. Іграшки бувають металеві, дерев'яні, глиняні, паперові, пластмасові. Давайте ми з вами пригадаємо, як же ж потрібно поводитися з іграшками. Мабуть, спочатку ми їх не ламаємо. Далі ми їх що? Поставимо на місце. Ну і, звичайно, потрібно за ними доглядати. Миємо. І сьогодні ми з вами будемо мити іграшковий посуд. Для цього ми одягаємо наш фартушок. Нам буде потрібно дві мисочки з водичкою теплою. В одній ми будемо мити посуд, а в іншій ми будемо його полоскати. В першу мисочку ми додаємо трішки мила. Так. Беремо нашу кружечку, ганчірка знадобиться або губка. Та миємо ретельно, спочатку всередині, потім ззовні нашу кружечку. Далі ми її ополіскуємо і на наше місце, в якому ми будемо сушити наш посуд, можна застелити серветкою або рушничком. Ось так. Далі ми беремо ложечку, також її обмиваємо гарненько, споліскуємо та кладемо, щоб сушилася. Та тарілочку також гарненько, ретельно миємо. Ополоскали та поставили сушити. Я гадаю, ви також доглядаєте за своїми іграшками, слідкуєте та миєте їх. До зустрічі!